Пане Сергію, вітаю. Як розцінювати е, таку ситуацію, як ви вважаєте?
Ну, е, юридично дійсно там ці договори, вони не підпали під санкції, і вони є продовженням тих договірних відносин, які існували між Німеччиною та Росією. Розумієте, на жаль, на жаль, це не буде сприяти тій стратегії, які, яку проголосила Євро, Європейський Союз та Німеччина щодо диверсифікації джерел постачання газу, тобто скорочення споживання російського газу. Ну, тобто це, це фактори, це проекти, які навпаки стимулюють. Хоча, хоча це не критично, ну, можливо, все ж таки буде, ну, якщо, наприклад, Європа буде все ж таки брати курс на загальне збільшення споживання газу, а це є частиною низьковуглецевої стратегії розвитку то економіки, то тоді, ну, в принципі, частка, загальні показники можуть збільшуватися, частка падати. Ну, подивимося, як це буде. Ну, тобто це
І на Україну це якимось чином може вплинути?
на Україну, ну, цього року там чи найближчими роками навряд чи. А, в принципі, ну, в принципі, не дуже. Це, ці проекти, ну, дивіться, якщо буде збільшувати споживання російського газу європейськими країнами, то ми як транзитер просто будемо, так сказати, можемо мати підстави для те, щоб претендувати на збільшення транзиту. Ну, за нормальних стосунків з Російською Федерацією.
А от скажіть, це може бути таким приводом, пане Сергію, скажіть, чи може це бути таким приводом для Росії, наприклад, якщо раптом там якась ситуація в Україні і Європа на підтримку Європи нашої держави, тобто Росія може, наприклад, тиснути і в цьому питанні, в питанні цього підземного сховища?
Ну, звичайно, то в тому ж це вся проблема, що це стратегічний проєкт, який говорить про те, що все ж таки курс не призупиняється, той, який спрямований на розширення співпраці в газі з, Євро, з ну, Німеччини з Росією, Німеччини та Австрії, з Росією. Тобто це, а, ну, звичайно, що це той фактор, який дуже і дуже стримує протистояння в зв'язку з агресивною поведінкою Росії, протистояння європейських країн, ну, перш за все, от таких як Німеччина, оскільки вони пов'язані дуже, дуже щільними економічними зв'язками, які якраз спрямовані на ще більше, так сказати, розширення такої співпраці в, нафт... в газовій сфері. Це той фактор, що дійсно прив'язує Європу до Росії і е, вкрай ускладнює от протистояння тим діям е, політичним і військовим, в політичній та військовій сфері, які здійснює зараз Росія. З цієї точки зору це не, не дуже добре для нас.